Вітання всім, хто мене бачить зараз. Так, уже традиційно в цій порі кожного четверга у мене радіоміст із радіо Західним полюсом з міста Івано-Франківська, Юлічка Котурбаш, моя співведуча, і, власне, вона вже зараз має доєднатися, так само, як і слухачі Західного полюсу. Так, зараз Західний полюс надсилає. Отже, вже за кілька секунд ми будемо. Дуже рада усім, хто приєднується, всім привіт. Рада всіх бачити. Юлічка, вітання.
Вітаю тебе, вітаю тебе.
Вітання всім слухачам Західного полюсу, вітання тобі. Дуже рада е, тебе і бачити, і чути. І цього разу я бачу, що е, технічно начебто, знаєш, треба по чомусь постукати, там поплювати, так, хто, е, ну, не дуже вірив в ці штуки, але все рівно, знаєш, щоб все було гаразд.
А я вірю, ти знаєш, зараз ефір нас вибожу, одну секундочку. Розпочинаємо радіоміст Чикаго, Івано-Франківськ, вісімнадцята година і двадцять одна хвилина. Просто зараз ми вже в Інстаграмі, ви можете бачити Ліку ю ей, переказувати вітання у Чикаго. Ліка, ти вже можеш привітатися із нашими слухачами.
Так, так, вітання всім слухачам радіо Західний полюс, мій рідний, дорогий, найдорожчий, найкращий Західний полюс. Вітаю, вітаю всіх, хто нас зараз чує. І як я вже е, розпочала, знаєш, трансляцію, так, ти підключилася і сказала усім, хто нас зараз дивиться, слухає, е, про те, що це вже така традиція в нас щочетверга е, проводити радіоміст між двома е, континентами, між Чикаго і між Івано-Франківськом, між двома містами, між двома континентами і взагалі між різними світами, так? Тобто у вас зараз вечір, у нас ранок, це, можна сказати, така своєрідна машина часу, знаєш?
Однозначно, але ця машина часу працює в вашу сторону. Тобто я вже тобі можу розповісти, що сьогодні буде, знаєш, як на картах Таро скинути, або просто розповісти, як день пройде, а в тебе він тільки розпочинається, і ти ще тільки будеш його проживати. Сподіваюся, що новини будуть приємними. Чи є щось в тебе, чим ти хотіла би поділитися? Можливо, щось таке відбулося цікавеньке, а можливо, просто із буденності. В нас, скажу тільки, хто нас слухав минулого разу, піску з Сахари не було.
Так.
Ось ми чекали так, і слава Богу, Франківську було неймовірно тепло, приємно, класно, зараз так само дуже хороша погода, в порівнянні з попередніми днями похолодало до плюс двадцяти, з плюс двадцяти семи, але хочу, де похолод...
Похолодало. Ну так.
похолодало. Але наші люди молодці, ти знаєш, лічені буквально години, і всі повитягали швидко свій літній одяг, швиденько перебралися, Парк був заповнений просто людьми, всі прогулювалися, неймовірно цвіте сакура. Ну, сакура як сакура, знаєш, неймовірно цвіте, цвіте яблунька в кожному подвір'ї. Я обожнюю просто цей світ, світ і, і класно, знаєш, ці запахи, і ця погода така, і це сонце, люди, які щасливіші, знаєш, хтось встиг схуднути до літа, яке розпочалося на два місяці раніше, хтось ні, але тим не менше всі щасливі, і я сподіваюся, що ну, в плані погоди задоволені життям.
Клас.
Як у вас?
Ну, якщо в плані погоди, якщо пішла така тема, так, е, погодня, е, то погода нас не балує, хочу тобі сказати, у нас ще немає ніякого цвіту, е, де-не-де тільки починає травичка е, зеленіти, е, тому що тільки останні два дні, так, е, вчора і позавчора, у нас е, було більше двадцяти градусів, тобто там біля двадцяти-вісімнадцяти градусів температура коливалася, а сьогодні вже похмуро, трішки холодніше, шістнадцять градусів, і е, навіть е, падає невеличкий дощик. Тому з погодою нам не дуже щастить, хоча, ти знаєш, е, ми завжди не, не задоволені погодою, тому що якщо паде дощ, то мокро, якщо світить сонце, то спекотно, не знаємо, куди дітися, якщо холодно, треба зігрітися. І одним словом, люди такі натури, що постійно, знаєш, погодою не задоволені, мабуть, тому що нею не можна керувати, це правда. Ну, якщо не використовувати різні там, знаєш, технічні там ракети, я знаю, можна розганяти хмари і так далі. Ну, одним я
А можна як наші пращури, можна як наші пращури в бубен бити, знаєш? Просто бити в бубен і викликати дощ таким чином. А що?
Я думаю, якщо б я почала тут бити в бубен, то, можливо, хоча, ти знаєш, я не знаю, яка би була реакція у американців.
То, я знаю, я знаю, по твій бубен би приїхали, знаєш, якби ти почала в Чікаго бити в бубен, десь на подвір'ї подумала би, ого, ні-ні-ні, тут треба щось вирішувати з цією жінкою. А можливо, я й помиляюся, хто, хто знає. В нас є хороша новина в тому плані, що поповнюється армія дронів. Я так розумію, що про це можна голосно говорити, тому якщо про це говорять в новинах, то і я собі дозволю розповісти. Ось, значить, інформація не є.
Чому собі не відмовляй?
Так, пів тисячі ударних дронів еф пе ве приїхали до Франківська, пів тисячі. Ось, їх вже розподіляють по військових частинах, тому що є запит від військових, і якщо хтось думає, що цього достатньо, ні, цього недостатньо. Насправді треба ще більше, але півтисячі – це вже немало. Ось, тому, звісно, ми усі разом, і ти, і я, ми бажаємо пташкам вдалих польотів, щоб їх не глушили, не збивали, щоб вони чітко влучали в ціль. Такі побажання, такий час, і, знаєш, такі наміри маємо, і в такій обстанівці перебуваємо. Звісно, на цьому не зупиняємося, вперед крокуємо до перемоги. Ось, ти, можливо, щось так само підчитала. Я дуже люблю з тобою спілкуватися в новинах, тому що ти часто якісь новини такі говориш, знаєш, які в нас пізніше з'являються через декілька годин, а буває через день.
Дивно, тому що інтернет, ну, в принципі, однаковий всюди, так?
Всіх годин, так?
Так, мені здається, але, ну, не знаю.
Так, так.
Одним словом, теж є е, інформація, ну, як завжди, щодо Америки і фінансування, завжди болюча тема. Знаєш, мене, чесно, я деколи слухаю новини, мене аж починає трусити. Тому що поки хтось там е, висловлює якісь свої е, глибокі занепокоєння, розумієш, хтось там починає роздумувати, а хтось думає торгуватися, чи надати ту допомогу, чи не надати, чи, е, можливо, її дати в кредит, так, що, можливо, хтось потім буде це віддавати, наші діти і їхні діти, і ще діти, так, і, і так далі. І тобто слухаєш, і деколи думаєш, люди, ну, невже ви не розумієте, наскільки це все серйозно, і кожної миті гинуть українські хлопці і дівчата, гинуть мирні люди, діти. Ну, тобто це, це ж війна, це, це страшне, що робиться, розумієш? І оці їхні роздуми дуже дорого коштують, скажімо так, вимірюється людським життям.
Так, правда, коливання.
Так, ну, одним словом, сто тридцять вісім мільйонів. На таку суму Держдепартамент С Ш А схвалив продаж Україні обладнання для обслуговування і модернізації систем П П О для захисту, власне, від атак російських безпілотників і е, ракет. Ну, це вже, слава Богу, непогано, так?
Мгм.
Е, так само президент С Ш А Байден зустрівся з прем'єр-міністром Японії е, Фуміо Кішідою у Білому домі.
Мгм.
Говорили, до речі, теж про Україну. Законодавці Конгресу С Ш А активно обговорюють план подальших дій щодо пакету додаткового фінансування для України. І, ну, це з таких новин, так? Також уже підключилися зірки світові, світового рівня, так? Серед них Барбара Стрейзанд, і Imagine Dragons, Тімоті Снайдер та інші е, світові такі знаменитості звернулися вже до цього Конгресу С Ш А із закликом е, не дати Україні програти в захисті, власне, від російської агресії. Загалом близько сорока підписів було, тобто це зірки закликали цей Конгрес, так, якнайшвидше затвердити о, цю допомогу на понад шістдесят мільярдів доларів, яку вже понад півроку не може ніяк ухвалити е, американські законодавці.
Саме півтора.
Е, також е, президент України Володимир Зеленський розповів, що він через посередників запросив кандидата у президенти С Ш А Дональда Трампа, знаємо всі позицію Трампа, так, приїхати в Україну та назвав примітивну ідею віддати Росії окуповані території України, власне.
Мгм.
Е, якщо бути, е, якщо процитувати його так, то президент каже, що ми висловили бажання, щоб Дональд Трамп приїхав в Україну, щоб він своїми очима побачив ситуацію і зробив певні висновки. Знаєш, але людина може зробити певні висновки тоді, коли вона е, хоче їх робити, так? І коли вона хоче те бачити. Я думаю, що все він бачить і все він знає.
Дуже слушно зауважила.
Е,
Я думаю, що це не, не допоможе йому, тому що немає такого, ти вірно на початку трансляції сказала, знаєш, це інтернет, між іншим, друзі, хто зараз дивується, от нам питається, чому такий звук цікавий, знаєш, у нас в ефірі. Ми ще виходимо в пряму трансляцію в Інстаграм, тому нас, нашу маму і там, і тут показують, в разі чого можна подивитись, написати, привітки передати. Так ось, є інтернет як мінімум, і є телебачення, і є, в першу чергу, людське бажання. Я думаю, що він прекрасно все знає, і я не думаю, що він змінить свою позицію. Чи треба його тут в Україні, знаєш, чи треба нам зайві нерви, я не впевнена, що я би хотіла тут бачити Трампа. Мене, звісно, не питали мою, знаєш, експертну думку з приводу того, чи приїжджати.
На Західний полюс його не запросять, це точно.
Не думаю, думаю, що, що ну, я не можу відповідати, звісно, за весь Західний полюс, але щось мені здається, що ти права, знаєш, тому що людина з такою дурною позицією, тому що е, війна є війна.
Я жартую.
Тут не може бути позитиву, знаєш, і тут не можна кидатися словами «я закінчу цю війну там за дві хвилини чи за два тижні». Ну, це надто гучні і надто болючі криваві фрази і надто зухвалі, як на мене, враховуючи, що сьогодні, ти знаєш, я вчора була в шоці, я кожного разу після прогнозу кажу людям в ефірі, який сьогодні день війни. Вчора був сімсот сімдесят сьомий, ти тільки подумай, сімсот сімдесят сьомий, це просто, ну, це надвеличезна цифра. Сьогодні сімсот сімдесят восьмий. Тому за цей час людина мала сімсот сімдесят вісім спроб, разів, можливостей зробити цей висновок, знаєш, і говорити якісь такі фрази. Якщо ти можеш зупинити цю війну, будь ласка, зупиняй. Або зв'язуйся напряму з нашим президентом, ну, або з Путіним напряму зв'язуйся і вирішуй це запитання, якщо ти маєш намір зупинити цю війну. Ось, а отак от просто кидатися фразами, я навіть не скажу вже, знаєш, що діти так роблять, тому що ні, діти розумні, діти як мінімум один-два кроки вперед можуть передбачити своїх слів, знаєш, коли вони йдуть на якийсь такий ось ризик у гучних висловлюваннях.
Сто відсотків.
Тому я думаю, що Трампу тут не раді були би. Хоча наші люди вміють переконувати, знаєш, і повітряна тривога часто вміє переконувати, і вибухи вміють переконувати.
Чуєш? А можливо, треба йти від зворотнього. Тобто, якщо б він приїхав в Україну, подивився, які в нас класні люди, нагодували б його борщем, салом, розумієш? Е, Подивився, які у нас гарні україночки, які у нас талановиті люди, е, наскільки. І я думаю, що, можливо, він би змінив е, свою думку в позитивний бік, знаєш? Якщо ти не можеш з ворогом воювати, то треба з ним подружитися, ось так кажу.
Ну, зараз це спірне питання, знаєш, чи нам треба з ворогом дружити. Я маю намір, я зрозуміла твою логіку, ти намагаєшся з іншої сторони зайти.
Ну, ти розумієш, так.
Але це, я думаю, що він вже був в Україні. І борщу він їв, розумієш, і вареників, і з українками спілкувався, тому що, ну, і, і неодноразово. Це просто таке вредний дідо, знаєш, який просто дурною говорить. Ну, я перепрошую, ну так це все діло виглядає. Ну, По, по факту.
Будемо називати речі своїми іменами.
По факту, так. Тому я не знаю, треба якось, треба йому якусь жіночку, знаєш, щоб трошки його до ладу привела. О, о! І краще за все українську жіночку, щоб вона дома йому це чемно пояснила, як треба поводитися, знаєш, у висловлюванні, <laughs> щоб перевиховала. Точно, люди, давайте скинемося Дональду Трампу на <laughs> жінку-українку, яка його перевиховує.
У нас навіть є такий, е, знаєш, е, традиційний національний е, такий засіб для виховання, такий девайс, знаєш, ним ще тісто розкатують.
Ой, це дуже класний девайс. Дуже класний девайс. Зараз у Франківську продається такий, знаєш, і в ялиночку, і з резиновими насадками, якщо комусь хочеться на дупі мати відбиток тої ялинки, знаєш, ну або на чолі, можливо.
Правда?
Ми зараз тобою, на, зараз тобою тебе, мене ні, а тебе можуть звинуватити зараз в булінгу <laughs> і в газлайтингу. Дуже жорстко з тим. Тому ми пропонуємо просто різні методи виховання. Ми пропонуємо, але не пропагуємо. Отак.
Так. Ну, кожен собі, знаєш, ні, та ж просто можна е, цей девайс використовувати і за призначенням, розумієш, можна різні методи використовувати.
Звісно, задля тіста вареничків, так, а ми з тобою так і використовуємо, якби хтось питав.
Звичайно.
Так, ще от пані Світлана Онищук повідомила також нещодавно, що в області створили сто вогневих точок П П О. Ти знаєш, раніше про таку інформацію в ефірі не говорили голосно, тому що ми з тобою зазначили так, що ти ніколи не знаєш, хто тебе може зараз слухати, як твій друг, так і твій ворог.
Ну так.
Але про це говориться, тому також одразу випереджаю, це є офіційна інформація, яка на сайті опублікована, тому ми про це і е, говоримо. Це створено, е, хто почув, той почув де, не буду повторювати, тому що ти не забобонна, а я забобонна жінка такі. Ось, для захисту неба від російських ракет та шахедів створили ці сто вогневих точок П П О, необхідним обладнанням забезпечують з обласного бюджету та коштів, зібраних на благодійних подіях, в чому я не сумнівалась. Ти знаєш, зараз багато волонтерів вже підмітили, що важко йдуть збори, це правда. І це можна зрозуміти, тому що ми з тобою теж вже згадували сімсот сімдесят восьмий день війни, це виснажує не тільки морально, фізично, а й матеріально в тому числі. Ну, це правда. Ось, тому зараз збори трішечки не призупинилися, але не так швидко, знаєш, закриваються, як на початках, там, як ще рік тому. Але наші люди молодці. Я не знаю, де люди беруть ті гроші, де ми всі їх беремо, знаєш. Це не важливо. Хай то джерело ніколи не закінчиться, хай це джерело буде невичерпним, <laughs> знаєш.
Ти знаєш, кажуть, чим більше віддаєш, тим більше одержуєш.
Ось, але люди...
Я думаю, що у нас, українців, працює цей закон Всесвіту.
Я, між іншим, не знаю, як це так, тому що цей закон Всесвіту з законами фізики не дуже, мені здається, грає, знаєш. Але це, ну, це направду так, так воно буває. Тому люди ще, ще чуть-чуть хочеться сказати, знаєш, ще чуть-чуть ми молодці. Я бачу, що люди вже і знесилені, знаєш, і виснажені, і багато хто говорить про перевтому. Але наші люди молодці. От, знаєш, людина може пахати дуже довго і бути максимально виснаженою, але ця людина, яка живе зараз в цій ситуації, скаже, ні, а це ретроградний Меркурій, або ні, а це мене сусідка наврочила, і піде, розумієш, далі робити свою справу. Це прекрасні люди.
Сто відсотків.
Обожнюю просто. Так інколи дивуюся, нібито, знаєш, очевидні причини, вони на лице. Ну, тобто, ось чому ти так себе почуваєш. Ні, це ретроградний Меркурій. Так ось, любі друзі, <laughs> ретроградний Меркурій скоро закінчиться, ось все буде добре, і Україна обов'язково переможе, і потім ми з вами обов'язково подивимося назад і глянемо, скільки було зроблено кожним із нас. І, ну, це круто насправді дуже. Це дуже-дуже вагомо.
Так, і, до речі, я хочу сказати, що тут дуже дивуються нашим українкам, дівчатам, так, жінкам, тому що насправді, ну, в міграції е, тут, е, ну, тут треба пахати.
Угу.
Тобто ми багато працюємо вдома в Україні. Якщо б ми так працювали вдома в Україні, я думаю, що наша Україна була би ще в сотню раз процвітаючіша, розумієш?
Угу.
Е, тобто в Україні ми все рівно не працюємо на повну катушку. Але е, тут, тобто тут дуже багато працюють люди. І незважаючи на це, яка би втомлена та жінка не була, вона все одно іде, зробить манікюр, педикюр, зачіску, прибарахлиться і вечором ще іде на якусь тусовку, розумієш?
Якусь дефіляду, ну а що, то до дарма туфлі везли чи що? Ну то так має бути, це ж зрозуміло, це обов'язково, так.
Так, тому що...
А це, а скажи мені, хто з нас не знає, а я ще раз уточню, скільки ти вже в Америці знаходишся часу?
Кажи, кажи.
Рік уже є?
А, так, вже більше року, рік і три місяці або чотири там.
Вже більше року ти знаходишся. Рік і три місяці.
Угу.
Добре. А скажи мені, це правда, що наші люди там дуже вирізняються ззовні, що видно своїх зі сторони? Ось, там, не знаю, от якраз ми з тобою вже таку тему підняли.
Дуже видно. Дуже видно, тому що наші дівчата, вони не дозволяють собі вийти е, ну, на вулицю без макіяжу, без зачіски, усіх манікюр, вони охайно е, вдягнені і так далі. Тому що тут взагалі люди не паряться місцеві, ну от взагалі від слова зовсім. Тобто може бути, е, ось, ну, от в суботу, наприклад, так, тут було дуже холодно. Ми з чоловіком поїхали погуляти в центр міста. Ми йдемо в шапках, в куртках, там, в свитрах, розумієш, я би ще й рукавиці підоділа, якщо би була можливість, знаєш, ну холодно реально було, і ще й вітер дуже сильний.
А, і іде поруч дівчина, куртка, шапка, е, якась спідниця така, знаєш, моя бабця ходила, і на голу ногу. Тобто голі ноги. І вона йде, та, іде, і я думаю, боже, іде бідна, і так, знаєш, ноги ледь переставляє, бо я розумію, що вона тими ляшками намагається собі пошурувати одна до одної, щоб хоч трошки зігрітися, знаєш.
Я бачу. Аж сині вже, аж
От. Потім в піжамах, типу, вийти в піжамі в школу, чи навіть просто по вулиці, це нормально. Типу, ну, в піжамі, ну, вийшла і пішла, ну, що тут такого? Типу, я вже не кажу там про те, що робиться е, з волоссям, так, і так далі.
на голові.
Це, це не важливо. Ніхто тобі слова не скаже, ніхто на тебе не буде тицяти пальцем, ніхто не викличе дурку, бо подумає, можливо, хтось втік звідти, знаєш.
Угу.
Ну, у нас би подумав. Я знаю, що у нас, у Франківську, якщо б ти, не дай Бог, вийшла, е, колись в мене був такий випадок, то не було часу мені якось та себе е, намарафетити. Та й думаю, та скільки тут ви- винести сміття, знаєш, і в магазин піти. Ось, і я виходжу е, на вулицю і зустрічаю людину, яку не бачила років п'ять. Привіт, Денис. Дуже рада тебе бачити. Так ось, е, зустріла людину, розумієш, і я така, ну, не можу сказати, я розумію, що я вже, можливо, не в тому віці, щоб постійно виглядати, розумієш, як майська роза, так, е, свіжа і так далі. Ну, тобто все рівно, роки беруть своє, так.
Чому?
І ось. І е, поспілкувалися начебто, і вона так, знаєш, каже, в тебе щось сталося, ти щось сталося.
<laughs> Погано виглядаєш.
Я кажу, поки що ні, але може статись.
Та ти що? Але може статись в тебе, якщо ти будеш далі задавати це запитання мені, не зрозумієш.
Та, або ти щось, або ти щось, щось захворіла, щось в тебе якісь проблеми, знаєш, вона настільки співчутливо це е, питалась, що я аж злякалась, може, в мене вже дійсно щось сталося, і, знаєш, або ще не сталося, але зараз буде. <laughs> Якось так.
А скажи мені, скажи, скажи мені, жінко, чи ти вже грішила там в Америці? Чи була в тебе дефіляда вже в піжамних штанях десь в супермаркет, чи ні? От по-чесному.
В садочку дитячому.
Було таке, там вже замериканилася зовсім, тако пішла в капцях, в піжамних штанях.
Ти знаєш, я собі просто, та, я собі хотіла відчути, ну як це, знаєш, як, які відчуття, але прикол в тому, це ж не американський садочок такий, ну, що повністю американський, так? Тобто туди ходять наші мами, українки, там, інших національностей, і е, вони виглядають нормально, і всі переважно їдуть перед тим, як їх іти на роботу, знаєш, а у мене все навпаки, я їду в садочок, тобто так, як встала, вділа там кепку, окуляри натягнула побільше, знаєш, щось вдягнула і поїхала, а потім вже я повертаюся, починаю збиратися і так далі, приводитися в порядок. Так ось, ну, і я на фоні тих мам, ну, сама розумієш, програю, звичайно.
Але я е, цим не парюсь, чесно. От це, е, це справді щастя можна собі таке дозволити, знаєш, тому що раніше я собі такого не дозволяла. А, е, але все рівно треба себе тримати о, в нормальному вигляді, я вважаю. Знаєш, от, ну, все рівно є можливість, треба підняти свою дупу, привести себе в порядок, позайматися спортом, е, зроб... для себе в першу чергу, для того, щоб ти почувалася впевнено, о, гарно, красиво. І все рівно це дає нам, жінкам, якийсь такий позитивний момент, е, позитивний вплив на наш настрій.
Обов'язково. Так. Так, ще з тобою хочу поділитися. Зараз ти, а, а може і ні. Хотіла сказати, позаздриш, а може і ні. Я все, знаєш, забуваю, що ти все ж таки в Америці. А чого позаздриш? Тому що, можливо, ти вже чула, можливо, ні, що на Прикарпатті почали е, вирощувати органічну лохину, і ти зараз бачиш, яка погода. То зараз це дуже швидко відбудеться. Ну, ти не бачиш, яка погода, я тобі розповіла, яка погода, у нас дуже тепло.
Я вже почула, так.
Зараз, так, дуже швидко все відбудеться, і вже е, лохину вирощують на площі сім га. <laughs> Це було для мене страшне в школі, ці гектари, на сім га.
<laughs>
Ось, на площі сім гектарів. Ось, минулого року був вже урожай, але був менший, а тут уже, знаєш, розмахнулися. І плантацію вже збільшили до чотирнадцяти га, тому що є дуже страшний попит франківців ось на ту лохину.
Круто.
Я що хотіла, щоб ти позаздрила, що, ну, дивися, ти поїхала, а в нас поле лохинове вже. Але потім згадала, що ти ж в Америці знаходишся, у вас там, напевно, вона продається цілий рік, та лохина, і не треба нічого це, та? Ну, ти скажи зараз, що ні? Ось, ти скажи зараз, що ні, щоб я зрозуміла, що я тобі якусь класну таку новину розповіла, а насправді так. <laughs> У нас тепер теж буде в супермаркетах. Ось, буде і в супермаркетах, і на базарчиках буде. Взагалі, я тобі хочу сказати, що в нас дуже розбудовується місто дуже сильно. І це до того, що ринків стало менше. Оцих, що були по мікрорайонам, знаєш. А я страшне люблю.
Угу.
Я взагалі вважаю, що оцим бабусічкам, ну і не лише, але їм в першу чергу, має бути відокремлено місто, місце від міста в кожному мікрорайоні і біля вокзалу в першу чергу, тому що вони добираються здалеку. Ось, і я тобі хочу сказати, що дуже добре в них нарід купує, тому що, ну, знають, що це домашнє, що це своє. Я вже мовчу про те, що ціна краща, ніж в магазині, ну і смак, звісно, краще, ніж в магазині. І мені дуже шкода тих людей, які змушені так ран- раненько приїздити і викладати це на тротуар, ще й боятися поліції, при тому, при всьому, розумієш, швиденько продати. Тож вони на такі великі кошти збирають насправді за то, тому що вони свого городу привозять, ти знаєш, це дуже мало, там трішки яєць, трішки там, не знаю, там одна курка, трішки того укропчика.
Ну, скільки ти можеш взяти в руки, так? Ти ж все ж таки жінка, якщо ще старшого віку, а ще добиратися треба. Це треба враховувати. Звичайно, ну це, знаєш, це єдиний такий спосіб для багатьох людей якось підзаробити коштів. Тому що якщо у людини є тільки пенсія, на пенсію, звісно, не прожити. Це однозначно. А для того, щоб це виростити, це треба вкласти дуже багато праці для цього.
Сили, так. Ну і рахуй, що вони свіженькі кожного ранку збирають, привозять, свіженькі продають, тому люди, закликаю вас робити так само, як і я, обов'язково, обов'язково бабулічок купувати, якщо вам щось треба.
Але хочу е, сказати, що треба е, перевірених бабусь, тому що, ти знаєш, є недобросовісні люди.
Так.
І я навіть знаю такі випадки, коли люди купляли молоко в магазині, магазинне, саме дешеве, переливали їх у ці пляшки і продавали так, начебто це домашнє.
Бабулічки? Ніколи б не запідозрила. Та ти що?
Ну, тобто, треба ще знати, яка бабулечка, тобто вік, <laughs> розумієш, ну, тобто треба е, дивитися, з ким ти спілкуєшся.
Та ти що?
Та, та, є різні методи, е, уже навіть такі роблять, та, ну, хто знаєш, хто як може, так і крутить.
Бабулечка бізнесменка. Я б ніколи... Ти бачиш, я наївна дуже людина. Я думаю, що я не я дуже наївна людина. Я вірю, мені кажуть своє, я вірю, звісно, що це... Ось, ну окей, будемо, люди, купуйте в добросовісних бабулічок, купуйте в добросовісних бабулічок, ось, а, а вже потім в супермаркетах будемо купувати, коли не буде у добросовісних.
Але ми з тобою ще забули, ота ще кілька секундочок, можливо, про сонячне затемнення ми ж не говорили, знаєш, щось із буденного.
Так. А ну, розкажи, розкажи, так, розкажи, може,
У нас було сонячне затемнення. Я... Це вже друге в моєму житті, я побачила сонячне затемнення. Можливо, Бог дасть дочекати ще скільки там, двадцять, двадцять чимось років треба чекати до...
в п'ятдесят другому році, в п'ятдесят другому я читала наступне. В п'ятдесят другому двадцять вісім. Я вже порахувала. двадцять вісім років.
Ну, якщо, та, якщо буде шанс дожити мені до цих років, то я все ж таки надіюсь, і зір у мене буде нормально.
Мусиш, став собі мету побачити.
Ні, ну, знаєш, планувати можна, але е, треба, знаєш, ну, ми ж не знаємо насправді, як воно все буде, але дуже маю надію, що я знову побачу. Бо цього разу я трішки була розчарована, не знаю, можливо, це біля мого дому, ну, я дивилася.
А ну, розкажи. Давай, давай, що було?
Та, окулярів я не мала, я виходила в прямий ефір, можливо, хто бачив е, це відео, може подивитися. І у мене окулярів не було, е, я не підготувалася, але я взяла рентгенівську плівку, де е, знімок моєї шиї, знаєш, прекрасної, чарівної, і я е, через нього дивилася.
Може, ти того розстроїлася? <laughs> Може, ти того розстроїлася? Ти дивилась, побачила, побачила шматочок сколіозу, ну, я перепрошую, ну, я не знаю, чогось там, і вирішила, та блін, <laughs> і все, і пішла додому.
Ні-ні, я і так там чудово. Ні, та бо я думала, що воно буде цілковите в мене, знаєш, можливо, це в мене під домом так було, що не дуже, знаєш, не до кінця. Але загалом воно відбулося і, знаєш, е, так, знаєш, всі подивилися, вау, сонячне затемнення, так всі готувалися, готувалися. Ну все, ідемо їсти бульбу, знаєш, <laughs> ось так.
А ти хотіла, щоб були бризки шампанського, щоб люди то святкували якось, знаєш?
Так, що це, знаєш, якась подія, вау, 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 бо тому люди е, в деяких містах Америки, вони спеціально приїжджали, робили такі кемпінги, розумієш, там, ну, це, це справді така подія для багатьох була, дуже багато туристів наплив. Навіть сказали, що буде Ну, так, звичайно. І е, казали, що буде навіть збій там е, в системі в супермаркетах, почина... е, казали, що треба скуповувати їжу, там е, пити, треба знімати готівку, тому що там все буде не працювати. Ну, якісь такі е, треш. Та-та-та, це так казали. Але я розумію, чому, тому що, можливо, в деяких містах, там, де населення, наприклад, е, ну, нехай буде там тисяча, якесь місто, так, е, дві, а е, приїде десять тисяч людей, то явно, що з продуктами, з харчами буде е, проблема в цей момент.
Угу. Все в плані.
Ну, можливо, з цього огляду е, це так. Ну, е, сонячне затемнення ніяк, слава Богу, не впливало, все було тут нормально, ну, принаймні тут е, в Чикаго. Ніхто нікуди не поспішав.
Але ти кажеш, ти була розчарована, що не було якоїсь такої атракції серйозної, на яку ти сподівалася, так?
Ну, якось так. Ні, можливо, це тому, що я не була настільки підготовлена. Хоча, знаєш, ну класно, сонячне затемнення, це прикольно. Це круто.
Угу. Ну, дасть Бог, дасть Бог, справді, як ти кажеш, дожити до наступного і побачити, що там воно буде і як то воно буде, але
Бо не кожен день воно відбувається. Я думаю, що вже через е, двадцять вісім років, <laughs> знаєш, воно буде вже прикольно, тому що я доживу до цього моменту.
через двадцять вісім років,
Знаєш, я, можливо, переоціню ставлення до цього, знаєш.
я боюся, що через двадцять вісім років у нас буде трішки більше рентгенівських знімків, <laughs> через які можна буде сонячне затемнення.
<laughs> Ми собі зможемо більше дозволити.
Будьмо оптимістами, люди. Я тобі дуже дякую за цю, за цю зустріч, за цей ефір, всім, хто нас дивився, в тому числі.
І тобі.
Обов'язково збережи цей ефір, тому що я знаю, що нас переглядають з тобою е, дуже. І прихильники твої, мої, радіостанції «Західний полюс», звісно. В прямому ефірі ми з тобою наступного четверга, рівно о вісімнадцятій двадцять, це по київському, я хочу сказати по франківському часі.
Та всі, у франківському часі.
Я не розумію, чи я говорити за київським часом, якщо я в Франківську знаходжуся, мені не, не подобається. За франківським часом і за чиказьким часом о десятій двадцять.
Правильно.
Люблю, цьомаю тобі класного дня і вітання.
І усім слухачам.
Перекажи нашим слухачам.
Та, слухачі, всіх люблю, цілую. Дуже дякую, що ви нас слухаєте. Ми завжди маємо з Юлією що вам сказати і сподіваємося, що так буде надалі. До нових зустрічей. Па-па.
До нових зустрічей. Па-па.